Абсолютно точно, що бойові дії активізувалися відразу на декількох напрямках. І, на жаль, я вважаю, що це не останнє загострення, тому що, починаючи приблизно з червня, всі військові аналітики і на Заході, і у нас ламали голову, куди могли подітися близько 100 тисяч російських солдатів і офіцерів, яких вони тримали для літнього наступу. Я думаю, що найближчими днями, на жаль, ми можемо отримати відповідь на це питання. По-перше, росіяни перекидують достатньо багато військ в Білорусь на оці навчання «Захід-2025». Вже мова йде про сотні залізничних потягів, які звозять до Білорусі все необхідне, в тому числі особовий склад. І крім того, скоріш за все, я думаю, що найближчими днями росіяни, по-перше, почнуть масовану атаку, принаймні в напрямку Константинівки або Покровська, або і там, і там. І, на жаль, у ці дні, де запускається там 30-50 шахедів, вони можуть свідчити про те, що готується масований ракетно-дроновий удар по території України.